Історія України, десятий клас, розділ перший. Україна в роки Першої світової війни. Урок другий. Україна напередодні Першої світової війни. Початок воєнних дій на території України. Перша світова війна, у вир якої було втягнуто тридцять вісім держав із населенням понад півтора мільярда осіб, тривала із серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У ній загинуло понад десять мільйонів осіб. Кожна країна, що ухвалила рішення про участь у цій війні, окрім Сербії, Бельгії та Люксембургу, на яких напали, обстоювала свої інтереси. У великих держав основні цілі збігалися – переділити вже поділений світ, перерозподілити колонії, завоювати нові ринки збуту й джерела сировини. Під час війни в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Росії була повалена монархія, а в листопаді відбувся більшовицький переворот. Була підірвана військова та економічна могутність Німеччини, розпалася Австро-Угорщина. Для України війна стала справжнім лихом, адже Австро-Угорська та Російська імперії воювали одна проти одної. Українці опинилися по різні боки барикад у ворожих арміях. Якою бачили долю України країни Антанти та центральні держави напередодні Першої світової війни? Кожен з учасників війни у разі перемоги волів поділити завойовані землі, зокрема українські, на власний розсуд. Україна була об'єктом загарбницьких планів як Антанти, так і центральних держав. Владні кола Німеччини прагнули панування в Європі, завдавши воєнної поразки Франції та Росії. Кайзер і його оточення планували анексувати величезні шматки їхньої території з метою створення Великої Німеччини. Російську імперію вони хотіли розчленувати і утворити низку країн, цілком залежних від Великої Німеччини. Австрійці планували приєднати Волинську й Подільську губернії, що у вісімнадцятому столітті були частиною території Речі Посполитої. Представники російського політикуму претендували на всі українські землі у складі Австро-Угорщини. Австрія і Росія наввипередки схиляли Румунію вступити у війну. За це австрійці обіцяли їй Бесарабію. Росія від імені Антанти обіцяла набагато більше, зокрема окремі території Австро-Угорщини. Яким було ставлення до війни у населення й тогочасних політичних сил під російської України? У перші дні після проголошення війни політичні партії та громадські організації розгорнули по всій Росії пропагандистську кампанію на підтримку воєнних дій уряду. Навколо гасла «За віру, царя і батьківщину» згуртувалися всі верстви суспільства. Повсюдно звучали заклики захистити братів слав'ян від пруських варварів. Війну з центральними державами називали Великою війною. Столиця імперії Санкт-Петербург була перейменована на Петроград. Власність німецьких і австрійських підданих націоналізували.
Багатомільйонне німецьке населення, декілька поколінь якого проживало в імперії на правах російських підданих, зазнало переслідувань і дискримінації. Найвпливовіші політичні партії, що були представлені у Державній думі, відкинули опозиційність і підтримали уряд. Діячі українського національного руху на початку війни демонстрували лояльність до Росії і закликали підтримати воєнні зусилля царського уряду. Газета «Рада» Товариства українських поступовців агітувала українців стати на захист Російської держави. Лідери Товариства українських поступовців, ліберали Дорошенко, В'язлов, Ніковський увійшли до Союзу земств і міст Південно-Західного фронту, відкрили й утримували своїм коштом приватні лазарети для поранених вояків і в Україні, і в Росії. Лідер соціал-демократів Петлюра в часописі «Українська жизнь» опублікував статтю «Війна і українці», у якій закликав українців виконати свій обов'язок громадян Росії. Водночас частина соціал-демократів, очолювана Винниченком, обстоювала антивоєнні позиції під гаслами «Геть війну», «Хай живе автономія України». Трохи згодом Рада Товариства українських поступовців прийняла ухвалу, у якій закликала українців дотримуватися позицій нейтралітету. Коли і як постала Головна Українська Рада, якою була мета її створення? першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові зустрілися керівники найвпливовіших українських партій Галичини – націонал-демократ Кость Левицький, радикал Михайло Павлик і соціал-демократ Микола Ганкевич. Очільники трьох партій перебороли свої розбіжності й утворили координаційний центр – Головну Українську Раду ГУР. Головою Ради став Кость Левицький. Рада мала обстоювати інтереси українців у Австро-Угорщині. Коли потрібно було політично визначатися, українські партії Східної Галичини заявили про безумовну та повну підтримку центральних держав у їхньому збройному конфлікті з Росією та її союзниками. Було зрозуміло, що війна відкриває якісь перспективи для набуття державності. шостого серпня ГУР закликала тих, хто не підлягав мобілізації, добровільно вступати до лав Легіону українських січових стрільців. Рада об'єднала управління всіма стрілецькими і січовими організаціями в єдину українську бойову управу, яка мала опікуватися створенням національних бойових підрозділів. Йшлося не про національні підрозділи імператорської армії, а про українське формування, що політично мало підкорятися Головній Українській Раді. Командиром легіону українських січових стрільців призначили Михайла Галущинського. Для розширення впливу Ради на українській землі в межах кордонів Російської імперії її було реорганізовано на Загальну Українську Раду ЗУР. На установчому засіданні ЗУР, яке відбулося п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у Відні, обрали склад президії, члени якої представляли Галичину, Буковину та Наддніпрянську Україну.
Головою став Кость Левицький. Своїм завданням ЗУР проголосила боротьбу за побудову самостійної української держави на українських землях, що входили до Російської імперії, та запровадження територіально-національної автономії коронного краю на українських землях Галичини та Буковини у складі Австро-Угорщини. До ЗУР входили тридцять чотири делегати від різних партій Галичини й Буковини, а також представники Союзу визволення України. Коли й ким було створено Союз визволення України? У перші дні війни емігранти з Наддніпрянської України у Львові створили позапартійну політичну організацію. Ініціатором створення організації був Андрій Жук. Назвали її Союзом визволення України С В У. Члени С В У прагнули використати війну австро-німецького блоку проти Росії для завоювання самостійності України. С В У розгорнув активну роботу серед сотень тисяч військовополонених у таборах Австро-Угорщини й Німеччини. Він домігся створення для українців окремих таборів, посилав туди вчителів та інструкторів, створював бібліотеки, аматорські гуртки, освітні курси. У багатьох таборах був налагоджений випуск газет і журналів. Майже по всіх країнах С В У поширювали літературу про Україну, пропагували ідею створення незалежної української держави. Переважна більшість українських політиків і партій у Росії поставилися до С В У негативно або з ворожістю. Зокрема, Михайло Грушевський не визнавав за діячами С В У права виступати від імені українського населення Росії. Завдяки ініціативі Союзу визволення України з українців військовополонених у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було організовано дві дивізії синьожупанників у німецьких таборах і одну дивізію сірожупанників у Австрії, які пізніше брали участь у подіях Української революції.